Ух ти. А хто робив таке пакування кайфове?
Пакування робили нам чехи. Ми працюємо з чехами дуже давно, вони нам ще Optimeal робили.
Чехи. В Україні між нами фантастична проблема з пакуванням. В Україні майже нереально отак зробити.
Ти маєш на увазі сам дизайн пакування чи оце друк?
Ну, да. Все разом.
Бо ці чехи, в них навіть є спеціальні люди, які їдуть на перший друк і дотягують виробників цю штуку.
Да. Ну, де малювали чехи?
Малювали чехи, да.
Ну, от я.
Кокун компанія.
Кокун.
Да. Вони досить прикольні, вони не є там супер якісь заоблачно дорогі. Вони робили, знаєш що, вони робили Роберт Домс. І було таке пиво в нас.
Угу.
Так що вони щось у Львові робили. Ми з ними почали з Оптиміла.
А скільки ви заплатили за весь дизайн, всю лінійку?
Я пам'ятаю, коли ми з ними повністю, вони нам робили Optimeal в 16-му році, повністю весь контракт коштував 100 чи 105 тисяч євро.
Ага. Угу.
Починаючи від стратегічної сесії, коли ми тільки-тільки з ідеєю приїхали і ми 2 дня з ними там сиділи, потім вони пропонували декілька видів дизайнів, і закінчувалось це всім, що вони повністю всю лінійку розклали, поїхали на друк 40 чи 50.
Угу. Да. Да. Угу. Концептів. Розкладання на лінійку. Скільки SKU? Ого.